У Львові вже місяць лікують 13-річну дівчинку, у якої діагностували правець. Наразі вона знаходиться у реанімації у медикаментозній комі у стабільно важкому стані. Ймовірно, дитина заразилась через поранення, після чого виникли симптоми хвороби.
Яскраво виражені болі в спині, важкість при відкритті рота, при розмові, це так званий тризм. При огляді дитини були виявлені значні ушкодження шкіри, велика кількість ран, які були розкидані по різних ділянках. Вони локалізувалися і на верхніх, на нижніх кінцівках, передня, задня поверхня грудної клітки.
Дівчинка не була вакцинована. Попри те, що медикам вдалося стабілізувати її, загроза життю все ще є. Нагадаємо, що це гостре інфекційне захворювання передається контактним шляхом, а також через відкриті рани. Найчастіше зараження відбувається внаслідок дрібних побутових травм і поранень стоп. Від людини до людини хвороба не передається.
Збудник правця є навколо, в траві, в землі, на асфальті. Найменша травма може супроводжуватися тим, що збудник правця в неї потрапить. І якщо людина не вакцинована, не має захисту, то кожен ризикує захворіти, кожен другий ризикує померти.
За даними Центру громадського здоров'я, симптоми можуть з'явитися з 3 по 21 день після зараження. За відсутності медичної допомоги ймовірність смерті майже 100%. Навіть із медичною допомогою ризики смерті від правця досить високі – від 10 до 70% залежно від лікування, віку постраждалої людини та її загального стану здоров'я.
Правець може призвести до інвалідизації, людина стає інвалідом, це ж паралічі, парези, тобто перестає людина рухатись, доходить в крайніх випадках до паралічу дихальних м'язів, діафрагми, міжреберних, і людина перестає дихати і просто задихається, по суті.
Єдиним і дієвим способом вберегти себе від хвороби є вакцинація, зазначають лікарі.
Для дітей вона є обов'язковою, вона має проводитися в 2, 4, 6 та 18 місяців, в подальшому у 6 та 16 років, а якщо ми вже говоримо за дорослих, необхідність повторювати вакцинацію проти правцю залишається кожних 10 років.
Імунітет після захворювання не формується і є ймовірність повторного зараження, тому вакцинація необхідна, навіть якщо людина перехворіла. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.